Стартував набір першачків. В Ужгороді з 3 березня можна подавати заяви до перших класів на 2025-2026 навчальний рік. Найперше батькам треба визначитися із закладом, де буде здобувати освіту дитина. Тут працює принцип територіальної доступності, тобто за місцем проживання малечі. Для цього зайти на сайт управління освіти Ужгородської міської ради, знайти додаток 1 з переліком вулиць, які закріплені за кожною школою громади.
Меню «Заклади освіти» і територія обслуговування. Натискаємо на територію обслуговування і завантажиться рішення виконавчого комітету 697 від 25 грудня 2024 року про закріплення території обслуговування за закладом освіти міста Ужгород.
Ніяких законодавчих змін у процесі немає, запевняє Марина Пуківська. Алгоритм дій залишився, як і минулоріч.
До заяви батьки додають безпосередньо копію свідоцтва про народження, а також медичну довідку форми 086О. І ці три документи вони подають у заклад освіти. Батьків не обмежуються законодавством у кількості закладів освіти, куди вони можуть подати заяви. Таких обмежень немає. Але вони мають пам'ятати, що по місцю проживання, так, по території обслуговування закладу освіти, місце для дитини гарантовано в першому класі. В інших закладах освіти виключно на вільні місця.
Підтвердити місце проживання дитини можна паспортом одного з батьків, довідкою про реєстрацію, витягом з державного реєстру або іншими офіційними документами. Варто нагадати і умови першочергового зарахування до закладу освіти.
Діти, які проживають на території обслуговування, сестри або брати дітей, які вже здобувають освіту в цьому навчальному закладі, а також діти педагогічних працівників, які працюють в цьому закладі освіти, то, відповідно, потрібно подати і підтверджуючий документ, який засвідчує саме право на першочергове зарахування.
Триватиме прийом заяв до 30 травня, а до 15 червня заяви будуть оброблятися і відбудеться зарахування дітей у перші класи. Проте після батьки зможуть ще подати документи, якщо з певної причини не вдалося це зробити вчасно.
Нова українська школа – це типова освітня програма, так, яка може реалізовуватись або за типовою освітньою програмою Савченко, або Шиян. Два варіанти є. Це НУШ. Решта програм, їх є кілька, не назву вам точну цифру, але нетипових освітніх програм є кілька, в тому числі і «Інтелект України». Тобто в Ужгороді поки що ми маємо із нетипових «Інтелект України» і «На крилах успіху».
Інтелект України вибирають більше закладів освіти. На крилах успіху у нас тільки один заклад освіти.
В Ужгороді 24 заклади освіти, які набирають перші класи. Минулоріч 1 вересня сіли за парти 53 класів майже 1500 дітей. Цього року, каже Марина Пуківська, згідно зі статистикою планують набір майже на такому ж рівні. Нагадаємо, у класі має бути від 5 до 24 учнів. Крім того, в обласному центрі є 4 приватні освітні заклади. У трьох з них у 2024 році відкриті перші класи.